Сьогодні разом з відповідальними особами я здійснив перевірку готовності наших пунктів незламності до нового опалювального сезону. У нас в місті 25 пунктів незламності, які забезпечуються Кам'янською міською радою. Кожний пункт незламності облаштований генератором, запасом палива, інтернетом, запасом їжі та медикаментів. Тут є питна та технічна вода. У разі необхідності тут створені комфортні умови для перебування наших мешканців.
Наш пункт незламності працює, ми готові. З цим обладнані, все, що потрібно. У нас є все, нас забезпечили всім. У нас є і теплові пушки для нагрівання, у нас є і генератор у нас великий на все приміщення, чотирьохповерхову нашу будівлю великий стоїть. Дякуємо за таку підтримку, що нам надали таку змогу працювати. Також у нас є маленькі генератори, все у нас є.
На базі закладів освіти розташовано 16 пунктів незламності. Всі вони у нас, ці пункти незламності, обладнані всім необхідним. Є місця для сну, є місця для підзарядки телефонів. Пункти незламності також забезпечені необхідною кількістю генераторів. Робота пунктів незламності знаходиться на постійному контролі міського голови. Ми бачимо повну готовність наших закладів освіти, тому що в 2022 році ще вони у нас були обладнані всім необхідним.
В нашому пункті обладнана кімната для матері і дитини і зона відпочинку. Також є кімната для прийому їжі. Є декілька генераторів. Дуже сподіваємося, що цієї зими буде гарна і ситуація з енергоресурсами, але в разі чого пункт незламності академічного ліцею номер 15 готовий прийняти всіх бажаючих.